Вітаю вас. Сьогодні з вами програма «Погляд Черкаси», і сьогодні ми поговоримо про досить таку специфічну тему – це вакансії в Збройних силах України. З вами Сергій Кузляєв, і сьогодні у нас гостем є Анастасія Розлуцька. Вітаю вас.
Добрий день.
Вона є керівником проєкту з пошуку спеціалістів для сил оборони на платформі Work точка ua. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони України уклало угоди з чотирма компаніями, серед них і ваша компанія, щодо розміщення, безкоштовного розміщення вакансій на платформах з пошуку спеціалістів для сил оборони. Скільки нині вакансій взагалі у вас розміщено і від скількох підрозділів?
Е, так, в листопаді минулого року вже е, у нас був підписаний меморандум, і після того, коли ось цей процес оприлюднення вакансій від Збройних сил України набув такого системного характеру і, і ваги, то, відповідно, з кожним днем ця кількість вакансій зростає. Ми спеціально для Сил оборони розробили окрему сторінку, називається вона Work точка ua зе ес у. І на сьогодні на цій сторінці вже можна побачити понад тисячу двісті вакансій від Збройних сил України, але ця цифра щоденно збільшується. І на сьогодні маємо сто сімдесят два підрозділи, які оприлюднюють інформацію на нашому сайті. Ця цифра також щоденно збільшується, тому що починали ми з сорока підрозділів, і, як можемо бачити, всього лиш за два місяці, наскільки зросла кількість підрозділів Збройних сил України, які оприлюднюють вакансії на нашому сайті. Тому, коли ми бачимо системний підхід, системні рішення від органів державної влади, зокрема, ми в цьому випадку говоримо про Міністерство оборони, ми бачимо, наскільки активно почали оприлюднювати підрозділи свої вакансії, реєструватися і працювати з таким паралельним інструментом, бо ми маємо мобілізацію, а це паралельний інструмент, рекрутинг військовий, де людина самостійно може обирати, ким і де їй служити. Тобто такий людиноцентричний підхід, і на сьогодні можемо сказати, що він себе виправдовує, бо ця кількість відгуків, а це вже понад двадцять тисяч, людей, які відгукуються на військові вакансії.
Це за який термін?
Це від початку запуску нашого, нашої сторінки, будемо говорити з початку грудня до тепер.
А кількість відгуків збільшується чи йде там, ну, посередньо?
Кожен, щодня збільшується. Збільшується кількість вакансій, збільшується кількість відгуків. Відповідно, ми про це намагаємось постійно говорити, інформувати наше суспільство про таку можливість, що у нас не тільки мобілізація відбувається, а й людина самостійно може податися на той фах, в якому вона вважає себе професіоналом. Зокрема, бо ми маємо багато таких вакансій, які кореспондують з цивільними професіями, де
Ми про це поговоримо пізніше. Взагалі процедура як відбувається? Людина побачила вакансію, натиснула «відгукнутися», відправила резюме і чекає. Чи яким чином?
Так, ми маємо вакансію, людина туди заходить, натискає «відгукнутися», або надсилає своє резюме, або пише повідомлення, або відкриває свій номер телефону, відповідно, з нею зв'язується рекрутерська служба того чи іншого підрозділу, проводить співбесіду, після того людина отримує скерування до Т Ц К,
Угу.
де проходить тестування і медкомісію, і, власне, після цього вже або направляється на навчання, зокрема, які всі мають пройти військову підготовку, або ж одразу відправляється до тої чи іншої військової частини, де людина пройшла співбесіду попередньо з керівництвом підрозділу.
Я читав деякі відгуки, ну, під спеціальностями. Людина відгукнулася, але з нею ніхто не зв'язався. І від вашої платформи було пояснення, що, можливо, на цю вакансію є більше поданих заявок, і військова частина має можливість обирати. Так?
Так, ми говоримо про вакансії в цьому випадку, це йшло про вакансію діловода. Це одна з найпопулярніших вакансій серед шукачів. І так, якщо на одну вакансію подається дуже багато осіб, то може бути такий випадок, що знайшли швидше і вже інших шукачів не обдзвонюють і не повідомляють їм про відмову. Але я думаю, що насправді ми просто зараз на початку шляху, і цей процес також відлагоджується в самих підрозділах, і тому нам треба бути більш терплячими, і, бо це створюються нові служби, нові навички потрібні для того, щоб організувати цей процес. І це всього лише
Які найбільш затребувані зараз, найбільш затребувані спеціальності?
З, з боку сил оборони підрозділів, то ми маємо багато вакансій по професії водія, а водії є різні, і категорії Б, і С, і водії танків, також стрільці, одна з найзатребуваніших, оператори Б П Л А, командири.
Да, да, да.
Це те, що ми бачимо в топах від підрозділів. Відповідно, шукачі відгукуються зі своєї сторони також. Ми не маємо жодної вакансії без відгука. Навіть коли ми говоримо про кулеметника, гранатометника чи снайпера, тобто всі вакансії у нас є, мають відгуки. Але серед шукачів також є вакансії, які мають популярність. Зокрема, це вакансія кухара, діловода, бухгалтера,
Це суто такі цивільні.
оператор Б П Л А, водій та, та стрільці також користуються, мають високий результат відгуку.
Я днями бачив вакансію, ві-, вакансію відеоінженер. Е, була навіть вакансія кочегар в одному з підрозділів.
Може бути.
Це більш такі цивільні спеціальності, ем, але на них дуже багато відгуків, я так розумію.
На цивільні вакансії більше відгуків, ніж на суто військові спеціальності, бо ну, це зрозуміло, бо людина, якщо діловод в цивільному житті, то вона приходить і, в принципі, свої обов'язки може фахово виконувати і у війську. Її функціонал відрізнятися сильно не буде від того, що вона робила в цивільному житті, чи кухара, чи бухгалтера, чи психолога, чи бойового медика. Ну, бойового медика буде відрізнятися, але, так, але людина знає свій фах і знає, що робити в тій чи іншій ситуації. Але коли ми говоримо про такі специфічні, наприклад, як я вже говорила про гранатометника, та, то, то я не знаю, де в цивільному житті готують такі спеціальності, відповідно, людина має пройти специфічне навчання, підготовку до цієї професії. І це логічно, що такі професії мають такі вакансії, будемо так казати, такі вакансії мають менше відгуків.
А як, які заробітні плати від А до Я пропонуються?
Ну, най, найменшу заробітну плату, яку я бачила, це сімнадцять тисяч, найбільше це сто двадцять п'ять. І ми, ну, тобто це зрозуміло, чому такий розбій, де дуже часто ми бачимо в вакансіях написано двадцять тисяч сто двадцять п'ять. Це залежить від того, в якому, в якому секторі людина буде виконувати свої обов'язки. Якщо в Києві, чи у Львові, чи в будь-якому іншому місті, це одна зарплата, а якщо людина їде ближче до лінії зіткнення, це, тобі ж це Харківська область, Донецька, Луганська, то це, відповідно, нараховується, так, так звані називаються бойові.
Е, Якісь плани у вас на майбутнє по розширенню платформи і саме цього проекту є?
Так, ми, ну, як я вже сказала, що нам дуже важливо продовжувати цей проєкт паралельно з мобілізацією, яку здійснює сьогодні, здійснюється сьогодні в Україні, оскільки тут є людиноцентричний підхід, і людина може самостійно обирати. Якщо є вона фахівцем, наприклад, електрозварювальник, логіст, юрист, а такі професії також потрібні, і вона може підсилити українське військо з фахової точки зору, тим мотиваційно. Це буде впливати прям, прямолінійно і на боєздатність нашого війська. Тому о, є важливим продовжувати інформувати українське наше суспільство про те, що є така можливість, якщо ви переживаєте, що е, ви можете потрапити не по фаху, чи буде ваші компетенції використані не, не найкращим чином, то ми рекомендуємо і запрошуємо дивитися на ці військові вакансії, обирати для себе той чи інший підрозділ. Бо сьогодні також ми спостерігаємо, що людина може заходити в один підрозділ і подаватися на декілька вакансій. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що бренд того чи іншого підрозділу також працює. Хороший керівник, добра підготовка. Відповідно, ця інформація поширюється в тилу, передається таким від одної людини до іншої, і людина може обирати той чи інший підрозділ більше, ніж подаватися в якийсь інший. Тому це спонукає також Збройні сили працювати, окремі підрозділи працювати над своїм позиціонуванням і відгуками в суспільстві, ставати кращими, якщо є якісь умовно недоопрацювання або недостатнє інформаційне позиціонування. Тобто ми можемо тут про багато говорити речей. Я думаю, що це на сьогодні ми маємо такий рівень відгуку, а цей відгук буде більшим і більшим, і ми зможемо більш предметно говорити, як нам рухатись далі. Це, як на мене, це крута штука, яку треба продовжувати, і ми зі своєї сторони, як Work точка ю а, будемо посилювати нашу сторінку публічно. Ми зараз здійснюємо на нашому сайті як банерну рекламу, і вона дає також частково свій результат. Також ми йдемо з інформаційними повідомленнями до засобів масової інформації, і в нас ще заплановано різні інформаційні кампанії, пов'язані з цим проєктом, тому що на сьогодні це для нас є пріоритетом. Бо коли ми говоримо про армію, коли ми говоримо про Збройні сили, ми розуміємо безпеку. Безпеку для кожного громадянина, безпеку для бізнесу, щоб він міг спокійно працювати і рухатись в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо.
Я дякую вам за змістовну розмову. З нами була Анастасія Розлуцька і ем, портал Work точка U A і програма «Погляд Черкаси». Дякую.
Дякую вам.